Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає викрити всіх колаборантів та агентів Кремля, що працюють на Росію взагалі в Україні, на території України, що знаходяться агенти, колаборанти, всі, хто є чиновники, які працюють на Росію, повикривати їх, засудити, забрати в них все майно і викрити їх, всі зв'язки з Росією, щоб припинили працю на Росію колаборанти в Україні, військові, хто б це не був, щоб їх викрити, що заважає припинити агентуру, працю агентури кремлівської в Україні, щоб їх знищити. Давайте подивимось. Ну, тут тільки одні думки про збагачення і кар'єра. Більше нічого особистого в них в голові, тільки думка про збагачення, накопичення грошей і ріст, кар'єра. Будуть викриті, будуть розбиті агенти, оці колаборанти, вони будуть розбиті. В цьому Україна отримає перемогу. Буде дуже така масштабна операція, безкінечно їх будуть виловлювати, викривати, викривати, викривати. І інформація в СМІ буде надходити. Тут масштабно просто їх будуть викривати. Є також такі, що загинуть, або їх стратять рашисти. Я тут не, не розумію, хто їх буде вбивати. Отруять. Ну, можливо, так. Будуть вбивати агентів. Е, ще така є вирогідність, що вони як наче закриють, щоб більше не, щоб інформацію не здав. От, закриють роти їм, як наче їх отруять чим-то.
Самі росіяни позакривають цих агентів, ну, смертю. От ще що буде відбуватися. А як воно це буде? Як це буде відбуватися? Угу. Вони якимсь чином змо... ну, буде в них, в, в, їх сюди буде забросять от в Україну для того, щоб повбивати людей, що, що працюють на Росію, щоб вони не здали інформацію. Бо е, відкрилась така річ, що колаборанти перейшли на бік України, бо їм тут більше платять. Чи як то їх викупили, перекупили за інформацію. Страшні речі. Їх уб'ють. Угу. За зраду Росії. І цих, що їх е, і цих, що їх будуть вбивати, також візьмуть, перекуплять. Зрада на зраді і в полон візьмуть. Це дуже цікаво. А хто саме це? Хто у нас самий сильний колаборант, агент, самий засекречений в Україні, самий небезпечний, що чинить саму велику шкоду Україні, що працює на Кремль? Хто це у нас? Тут є якась жінка, посадовець. Жінка-посадовець, в неї в керівництві. Банківська система, я так розумію. Фінанс. Щось пов'язане з грошима. Тут дуже... Тут буде все в порядку, закриється ця жінку, її закриють, буде закрита, викрита.
Верховний суд над нею також. Так, це страшні люди. Вони дуже сильно продажні люди. Взагалі в них тут все стара леді. Стара. Заперечую повністю. Е, так, прошу вищі сили, янголів-охоронців, допоможіть викрити всіх колаборантів, всіх агентів Кремля. Більше на вбивствах, на смерті наживлятися ніхто не зможе. Заперечую повністю. Тим вообще вони взагалі не розуміють, що робиться, що йде геноцид, що вмирають е, діти. Нічого особистого, в них нема ніяких емоцій, вони просто насолоджуються життям, збагачуються, кар'єра, рост. Заперечую повністю, заперечую, заперечую всі люди, що наживаються на смерті українців, викриваються, заперечую повністю, всі дороги їхні закриті, буде так. Викриваються і засуджуються. Більше не зможе Росія чинити злочини в Україні, більше не може ніхто здавати інформацію. Вони продажні дуже. Заперечую весь негатив. Да будуть викриті всі колаборанти. Заперечую. Полетить вся оця їхня агентура, вся полетить дуже швидко, посипеться, всіх візьмуть, і з цим настане мир, до речі, дуже розраховує Росія на цих колаборантів. Заперечую, заперечую. Заперечую повністю. Заперечую весь негатив. Відкриваю шляхи на викриття колаборантів, зрадників, агентів, всіх, хто здає Україну, всіх, хто працює на ворога. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше працювати на ворога агенти не зможуть. Більше немає в них такої можливості. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити шляхи, дороги на деокуп... Ой, на звільнення України від агентів Кремля, від е, е, колаборантів, від людей продажних, від тих, хто наживається на крові українців. Буде так, буде так, буде так. Да отримують вони по Верховному суду і по земному суду все назад собі, всі свої злочини. За все не зможуть наживитися, будуть засуджені і викриті. Буде так, буде так, буде так. Викриваю всіх агентів, хто зраджує Україну. Да буде все сказане, здійснене. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, закрити роти колаборантам, щоб більше не змогли ніяк шкоди завдавати, більше не зможуть. Всі шляхи їхні закриті. Буде так. Так буде. Дякую за увагу.